Існує план ідеального світу. Там немає грошей, немає бідності, роботи забирають у людей всю нудну працю, а всі ресурси на планеті розподіляються штучним інтелектом. Це називається ресурсно орієнтована економіка. Жодних ринків, жодних цінників, тільки дані, сенсори і моделі, які ідеально рахують, що кому потрібно. І це все доволі пропрацьована ідея, яка звучить настільки науково, що мозок автоматично каже: а може, так і має бути? Тисячі людей по всьому світу впевнені, що це не фантастика, а реальність, яку у нас вкрали. Для них це не утопія, а єдиний адекватний вихід з хаосу грошей, корупції та війн. І головне пояснення, чому ми досі не там: йому просто не дали це побудувати. Автор цього плану ЖАК ФРЕСКО, який все своє життя віддав на цю ідею. Він намалював сотні рішень для кожної проблеми людства. Але чомусь замість еволюції в цивілізацію майбутнього ми отримали кілька дивних бетонних куполів на болотах. Сьогодні розберемось, хто ж такий ЖАК ФРЕСКО, як його ідея перетворилася на майже культ і чи була його ресурсно орієнтована економіка взагалі фізично можливою. Більше того, порівняємо зі схожими проектами від саудівського мегапроекту Неом із сотнями мільярдів доларів до Бразилія та інших ідеальних міст.